Близько року назад я зі своєю родиною виїхала з окупованої території до іншої країни. Майже одразу я пішла до школи, де познайомилася з дівчиною, яка також була з України. Назвемо її Крістіна.
Крістіна!
В цьому навчальному році ми опинилися в одному класі, і таким чином ми почали наше спілкування. Загалом спілкування тривало шість місяців. Спочатку все було добре, я не помічала нічого дивного. Вона не ставилася серйозно до навчання і іноді заважала на уроках. Також вона не вчила мову країни, в якій ми живемо. Але я не звертала уваги на це. Зрештою, це її справа. Одного разу на уроці фізики вона взяла мою руку і почала гладити. Мені здалося це дивним, адже я не помічала таку поведінку від неї раніше. Далі все тільки погіршувалося. Вона почала брати мене за руку на інших уроках, на перервах.